Друзі, непереможений український чемпіон Олександр Усик знову в центрі уваги. Він повертається на ринг, щоб вкотре довести, чому його вважають одним із найрозумніших боксерів сучасності. І Даніель Дюбуа є. Він своєю чергою представляє нову хвилю британського боксу і, незважаючи на досвід Усика, недооцінювати молодого панчера точно не варто. Схоже, що це поєдинок двох боксерських шкіл – техніки, витривалості і контролю з одного боку проти сили, напору, інстинкту нокаутера з іншого. І переможе той, хто краще використає свою перевагу. Про усі важливі речі перед боєм розкажуть експерти U A-Футбол з боксу Андрій Хижняк, Ростислав Хвостенко і Євген Гладун. Це подкаст U A-FOOTBALL Talk. Ми сьогодні не на полі, а в ринзі. Мене звати Влад Петрушевський. Поїхали! Андрій Хижняк розповість про форму обох бійців перед поєдинком. Це дуже важливо.
Привіт, Влада. Щодо форми обох бійців, можу сказати наступне. Хлопці дійсно підходять до поєдинку в своїх, мабуть, найкращих кондиціях у кар'єрі. Щодо Дюбуа, то британець безумовно в порядку і у фізичному, і у психологічному плані. З тих фото та відеоматеріалів, які надходили з його тренувального табору, помітно, наскільки більш рельєфним стало його тіло. Видно, що Даніель дуже багато працював саме над тим, щоб зігнати зайву вагу, щоб привести свій фізичний стан майже до ідеального. Іншими словами, ніж просто машина, ходяча гора м'язів, його не опишеш. Також було помітно, що під час підготовки британець багато займався питанням підвищення витривалості, а саме виконував багато бігової роботи. Чи зміг його тренерський штаб поєднати ці дві складні і відверто рідко поєднувані складові, велику м'язову масу та вміння гарно дихати протягом поєдинку, буде видно лише під час самого бою. На мою думку, навряд чи це вдалося, тому що протягом всієї своєї кар'єри Дюбуа робив ставку на першу частину бою, намагався все швидко завершити, а коли справа переходила в пізні раунди, і, як приклад, перший бій проти Усика, то для британця все ставало дуже погано. Він був повільний, важко дихав та помітно фізично підсідав. Але знову ж побачимо, як буде цього разу, прогнози тут давати справа невдячна. А щодо психологічної форми, то тут краще й бути не може. Остання перемога над Джошуа додала впевненості Даніелю. У своїх публічних виступах, інтерв'ю та, як говорять, у приватних розмовах, Дюбуа просто випромінює оптимізм щодо своїх перспектив, тому тут хвилюватися фанатам британця не варто. Стратегія на бій від Даніеля, безумовно, це дострокова перемога, тому намагання донести свій удар, тому я впевнений, що британець підганяє свою форму саме під такий розвиток подій.
Що стосується українця, то Олександр досяг піку своєї фізичної та психологічної форми. Із налаштуванням на поєдинки у нашого спортсмена ніколи не було проблем. Ідеальна концентрація на супернику, вміння змінювати тактику по ходу протистояння, ментальний тиск на опонента – це все про Олександра, і немає сумнівів, що у бою проти Дюбуа цей компонент не підведе українця. За Усика зіграє його перемога нокаутом у першому поєдинку, тим паче, що вирішальний удар – це був джеб через руку в голову, і таке відверто не часто побачиш у професійному боксі і в суперважкому дивізіоні. Для Олександра головне не зациклюватися на тому ударі, про який вічно любить нагадувати Дюбуа, та не намагатися щось комусь довести. Вийти і зробити ідеально свою роботу – це головне завдання для українця, і я впевнений, що він виконає це завдання. Про фізичну форму говорити багато немає сенсу. Ми всі знаємо, як Усик готується та підходить до своїх поєдинків, як він проводить свої тренувальні табори. Останні бої проти Джоша, проти Ф'юрі показали вміння Олександра у найвищому темпі проходити повну дистанцію, тому що до витривалості та фізичної форми ніяких сумнівів бути не може. Вона у Олександра буде ідеальна. Підсумовуючи це питання, можна сказати, що обидва бійці знову ж на піку своєї форми і на піку своєї кар'єри. Тому нас дійсно очікує неймовірне протистояння, битва тактик і стратегій, а в кого це буде е, виходити краще, е, в кого буде більше ментального і фізичного здоров'я пройти цей найважливіший бій у їх кар'єрі, це вже покаже безпосередньо ніч із дев'ятнадцятого на двадцяте липня.
Легендарний бій Усик-Дюбуа відбудеться за підтримки офіційного спонсора GGBET. GGBET – це букмекерський бренд, який робить спортивні події подіями, підтримує топові матчі і поєдинки та посилює враження від перегляду ексклюзивним контентом і спецпропозиціями. Тримай лінію боксу разом з GGBET. А про сам етап підготовки боксерів до цього поєдинку розповість Женя Гладун.
Вітаю усіх наших слухачів на цьому підкасті, вітаю усіх шанувальників боксу та й спорту загалом. А, питання цікаве, питання про підготовку досить інтригуюче, але відповісти на нього не дуже просто. Поясню чому. Тому що у світі боксу не так багато новин або якихось фактів для того, щоб аналізувати ту саму підготовку. Адже, по суті, вони всі, які наявні для нас, це інсайди із таборів команд, а їх не дуже багато. Адже тренера або якісь менеджери, вони прагнуть навпаки до таємності, щоб нічого із табору не вийшло за межі, нічого не просочилося у ЗМІ. Тому дуже мало факторів, які ми можемо аналізувати, але спробуємо на нього відповісти.
По-перше, підготовка може бути у боксі двох видів. Це тактична і фізична. Про фізичну мало взагалі можна сказати загалом, адже ми всі знаємо Усика. Його стиль – це постійний рух, постійна робота ніг, постійне прощупування дистанцій, дуже енергозатратний стиль. Але е, багато хто вважає, що із часом йому важче, він стає старшим, звичайно, він постарішав ще на рік після поєдинків із Ф'юрі. Але не забувайте, що він буде битися із Дюбуа. Дюбуа не дуже подвижний боксер. Він трошки такий вайлуватий, якщо можна так сказати. Він е, не дуже швидко переміщається, він робить ставку на міць, на потужність. Він, звичайно, додав у динаміці порівняно з тим, яким він був раніше, але все одно навіть із тридцятивосьмирічним Усиком він не зрівняється. Навіть той самий Ф'юрі, також е, громадний, величезний просто бієць, і то був динамічнішим, ніж Дюбуа. Тому в цьому плані Усику, хоч він і став старше, не має бути важче в плані динаміки і підготовки фізичної. Дюбуа, звичайно, буде нарощувати м'язи, буде працювати над потужністю, над фізичною силою, а Усик, навпаки, над своїм фірмовим стилем, щоб у нього були свіжі і швидкі ноги, щоб він міг закружляти, затанцювати свого опонента, який не буде встигати по швидкості. Тому підготовка фізична, в принципі, зрозуміла. Тепер по тактиці. Немає майже жодних сумнівів, що Дюбуа і його команда будуть робити ставку лише на нокаут. Чому? В принципі, це очевидно, Дюбуа такий панчер, він навряд чи витримає у високому темпі всі дванадцять раундів із Усиком, який кружляє навколо нього. Він розуміє, що якщо рішення дійде до, до суддів, до озвучення оцінок суддів, до балів, то він навряд чи переможе, адже, адже це просто, ну, апріорі зрозуміло, що коли зустрічається боєць технічний проти панчера, то у дев'яти з десяти випадках у боксі, а, у разі суддівського рішення, а не дострокової перемоги, перемогу забирає собі за раундами саме технічний боєць, адже він наносить багато ударів легких, можливо, для дистанції прощупування, на відході десь, можливо, просто для статистики, як говорять у футболі. Але, але саме, саме оці удари для статистики можуть і вирішити долю поєдинку, якщо вони просто проходять навіть легенько. Часто це доленосні в контексті раундів, а, іменно, а може взагалі в контексті бою удари можуть бути. Тому, звичайно, Дюбуа розуміє, що йому треба виключати Усика, виключати його так, щоб не було сумнівів, щоб не було сумнівів, чи був удар легальний чи ні. Дюбуа буде заряджений на нокаут, але, скоріш за все, він не витримає всі дванадцять раундів. Він вибере якийсь відрізок, ми не знаємо який, коли саме він почне пресингувати. Можливо, це буде початок бою, можливо, це буде середина, можливо, навпаки, кінцівка. Він буде вичікувати або одразу включиться. І якісь кілька раундів, три-чотири, видасть дуже інтенсивних. І Усик має бути до цього готовий тактично. І у нас майже немає сумнівів, що Усик підготується, бо Усик дуже відомий своєю тактичною гнучкістю, і його команда завжди ідеально готується до боїв саме у плані того, щоб підготувати правильний тактику, правильний план на бій. Це, по суті, вдається майже завжди команді Олександра. Часто, наприклад, Джошуа у першому поєдинку він дуже здивував агресивним стилем, коли чекали від нього контратак, а він почав атакувати. І дуже Джошуа це здивувало.
Тому немає сумнівів, що Усик буде до цього готовий. Його команда часто а, говорить про важливість тактичної складової у боях Усика. Тому, в принципі, а, в плані підготовки тактичної Усик знає, що йому треба робити. Йому треба робити те ж саме, що й майже у кожному поєдинку а, королівського дивізіону. Бо він у всіх своїх боях, коли підійшов у супертяжі, бився із бійцями значно важчими і потужнішими за нього фізично. Тому, по суті, план на бій у нього е, відрізнявся лише в плані особливостей його суперників, але глобально це багато руху. А, для чого, для, для цього він має бути готовий фізично. Це багато ударів, е, для, щоб прощупати дистанцію, це багато переміщення і, звичайно, бути готовим до того, що Дюбуа буде намагатися заходити йому під ліву руку. Це один з таких базових принципів, які використовують правші, коли а, виходять на ринг проти ліворуких боксерів. Ліворукість Усика завжди була його перевагою. А, не так часто на такому високому рівні ліворукі боксери трапляються, навіть деякі а, бійці міняють стойку свою спеціально, щоб здивувати суперника і вийти з лівою робочою рукою позаду. А, це ж пробував зробити і Тайсон Ф'юрі у минулому поєдинку із Усиком, але а, Усик був нібито або готовий до цього, або ідеально зімпровізував. А, тому Усик не перший день у боксі, він знає про те, що Дюбуа буде заходити йому під ліву руку, щоб дистанція була менш зручною, розмах рук був менш ідеальний і зручний. Тому Усик на досвіді має бути до цього готовим, а тим паче, якщо вони грамотно підготуються із командою, то взагалі проблем із підготовкою саме тактичною буде, немає, немає ніяких бути взагалі. По фізиці також немає сумнівів, що Усик буде готовий, тому, в принципі, тут в плані підготовки до бою не знаю, чи може здивувати Дюбуа. Фізично не вивезе здивувати навіть такого вікового Усика, а тактично Усик готовий до усього, плюс досвід і його боксерський інтелект дозволяють йому імпровізувати і щось вигадувати нове саме уже по ходу боя у рингу, коли він бачить, що можна щось придумати таке цікавеньке і здивувати свого опонента.
Цікаво, чому Дюбуа досі хизується ударом нижче поясу? Знову ж таки, Женя має що розповісти.
Ну і питання ви задаєте, звичайно, чому Дюбуа хизується ударом нижче пояса? Чому Дюбуа хизується, знає лише сам Дюбуа. Але ми, звичайно, можемо проаналізувати, спробувати. І, як на мене, відповідь на це питання криється у двох чинниках. По-перше, це те, що Дюбуа ще досить молодий, такий експресивний хлопець, який дуже сильно хоче досягти всього і вся, просто летить уперед в усіх значеннях цього слова. І, можливо, він трошки не розуміє, що його оці психологічні штуки, а це стовідсоткова психологічна атака на Усика, що вона не працює навіть близько. По-перше, загалом це не працює на такому високому рівні. Давайте згадаємо, ну, багато таких було треш-токерів і в кар'єрі Усика, кого він просто таки знищив. Ну, просто одного лише Хука згадайте і цю всю історію жахливу, і те, як Усик потім його а, бив і говорив про те, що я не хотів його нокаутувати, я хотів його довго бити, щоб він згадував кожне своє слово погане і, і жалкував про це.
А, і це не лише про Усика. Усик — це, звичайно, взагалі е, просто вершина цього айсбергу. А, всі знають, що з Усиком пробували і Тайсон Ф'юрі trash talk, е, і той таки Хук, і багато інших боксерів, і Тоні Белью, і всі вони отримали по заслугам, адже Усик, е, якщо є серед нас фанати е, футболу, то вони, можливо, читали автобіографію Златана Ібрагімовича, і він там написав таку фразу, що я обожнюю тиск і напругу, я її їм на сніданок, обід і вечерю. Усик так само, як Ібрагімович, він просто обожнює, коли на нього тиснуть обставини. Він оцією напругою, він заряджається. Тому, тому Дюбуа робить дурну роботу. Йому, звичайно, здається, що він нагнітає, що він так тисне на Усика, але це не спрацює як у спорті загалом такого рівня високого. Ну там такі професіонали, такі психологічні просто а, скелі, що на них це не працює навіть, ну, навіть не лише на Усика, на більшість боксерів такого рівня світового космічного. А Усик, тим паче, це схаває просто і навіть не помітить, навіть, можливо, навіть не згадає, що про нього Дюбуа говорив там через пару років про те, що Усик симулював. Тому перший момент це такий, м- більше психологічний. А другий момент, чому Дюбуа так говорить, а, тому що йому, в принципі, самому, можливо, здається, що удар був легальний. А якщо ми подивимось повтори з усіх можливих ракурсів і не будемо бити себе у груди з криками «Усик найкращий, Україна вперед, ми за нашого боксера тут порвемо всіх і вся», то ми можемо помітити, що ну, епізод дійсно суперечливий. Я не можу сказати, що суперечливий в тому плані, що Дюбуа засудили і треба було фіксувати нокаут чи нокдаун. Ні, не, не настільки стовідсотково все можна сказати. Просто він суперечливий. Якби м- суддя зарахував влучання легальним, то я думаю, так само було багато суперечок. І так само більшість би казали, або не більшість, або меншість, або п'ятдесят на п'ятдесят розділилися б люди. Казали б, так, все правильно, удар був чесний. Або навпаки казали б, ну, удар нижче поясу, це не, неправильне рішення від арбітра. Арбітр опинився в ситуації, коли немає якогось одного правильного рішення. Обидва цих рішення, вони б спричинили аншлаг і ажіотаж у ЗМІ і у боксерському світі, у спільноті, серед журналістів, експертів. А я думаю, що навіть у той вечір, у ту ніч обговорювали більше цей момент, ніж сам нокаут Усика, який був взагалі-то класним. А з правої руки він влучив у щелепу британському боксеру. Але всі обговорювали саме цю скандальність. І якби рішення було інше, а воно могло бути іншим. А, от, наприклад, мій улюблений спортивний журналіст Пірс Морган визнав цей удар легальним. І, в принципі, я розумію, чому він так сказав. Адже удар прийшовся якраз у резинку шортів. І, в принципі, в принципі, ці шорти були підтягнуті, ну, трошки вище, ніж зазвичай у Усика вони були підтягнуті. А, у той період часу Олександр готувався до першого бою з Ф'юрі. Можливо, він не дивився свого принципового опонента і вирішив трошки його там або скопіювати, або потролити, і також високо підтягнув шорти. Ну, не настільки, як Ф'юрі, звичайно, але все одно. Ну, тобто удар, якби я був арбітром, ймовірно, я не знаю, щоб я вибрав е- обидва рішення і зарахувати нокдаун, і зарахувати удар нижче поясу, вони виглядають, в принципі, е- однаково правильними і однаково неправильними. На мою думку, немає вірного рішення, немає правильного рішення. Момент дуже складний, і навіть читав огляд англійської, і не тільки англійської, світової преси, коли запитували у відомих суддів, навіть суддів найвищого рівня боксерського, і навіть вони давали різні оцінки цьому епізоду. Тому він говорить про це, тому що він щиро вважає, що удар був легальний, як і багато інших людей у світі боксу. А багато інших людей вважають, що ні. А не зарахували цей удар з однієї простої причини, адже Дюбуа, знаєте, як була приказка у університеті, спочатку ти працюєш на заліковку, а потім вона на тебе. Дюбуа брудний боксер. Всі це знали, всі це бачили, коли він відверто ударив одного разу, спробував ударити Усика нижче пояса, не пам'ятаю, чи у другому, чи у третьому раунді. І суддя вже зробив собі відміточку так у блокнотику, так, Дюбуа брудний, може бити нижче пояса. В якомусь клінчі трошки по потилиці вдарити. Ми все це знаємо. І судді ж теж готуються до поєдинків, не тільки боксери. Вони досліджують, вони досліджують бійців, бачать, що Дюбуа може таке зробити. І коли суддя побачив, що Усик тримається за зону паху, за зону пояса, він просто зрозумів, що Дюбуа міг би вдарити, і Дюбуа хотів вдарити кілька разів спеціально, так провокувати. Конкретно в цій ситуації, можливо, він не влучив і чесно, ми цього ніколи не дізнаємось, бо ми не бачимо зону під шортом, в яку саме він влучив е, Усику. Але його репутація минулих боїв, перших раундів цього поєдинку, вона зіграла проти нього. І от часто таке буває навіть в футболі, коли е, а, симулянти відверті, там умовні, е, пам'ятаю, колись в А П Л, е, знову ж таки, шанувальники футболу згадають Рахіма Стерлінга, коли він ще грав за Ліверпуль, е, він дуже багато симулював ще до переходу у Сіті, і, і часто арбітри навіть, е, ну, це обговорювали на рівні там каналів Sky Sports, бі бі сі, що Стерлінгу не дають фоли, навіть коли його зносять відверто, бо всі судді вже знають, що Стерлінг симулянт, до епохи ВАР це ще було. Е, тому ниряє він страшно, і фанати Шахтаря згадають цей удар об газон і призначений пенальті у Лізі чемпіонів. Е, тому репутація зіграла проти Дюбуа, тому йому об-, образливо за це, і він про це і говорить. Е, така моя думка. Дві причини. Перша, щоб натиснути на Усика, і друга, це бо йому просто образливо, що йому не зарахували удар, який, на його думку, потрібно було зараховувати. А чи потрібно його було чи ні, то е, важко сказати, ну, відповіді однозначної у мене немає. Ви напишіть у коментарях, як ви вважаєте, тільки от чесно, а, абстрагуйтесь від того, що ви вболіваєте за Усика, як ви вважаєте, як просто фанати боксу нейтральні, напишіть нам у коментарях цього підкасту, чи потрібно було зараховувати нокдаун, нокаут, чи все правильно, треба було ще очки зняти з Дюбуа за такий брудний удар. Цікаво буде почитати різні думки.
Таке, знаєте, ледь не філософське питання, а кому цей бій потрібен більше? Ростислав Хвостенко розповість.
Чому цей бій важливий для Усика? Ну, по-перше, він, я думаю, хоче повернути все ж таки свій пояс ай бі еф і знову стати абсолютним чемпіоном у надважкій вазі. Е, по-друге, я думаю, Олександр хоче також закрити рота всім тим критикам, які згадують той Суперечливий досить удар від Дюбуа. Ну і Усик сам казав нещодавно, що це може бути один із останніх його поєдинків у кар'єрі. Е, можливо, після цього буде ще один, е, але не більше. І я думаю, що перемога стала б ідеальним акордом для його легендарної спадщини. А для Дюбуа цей бій потрібен, по-перше, тому що це шанс на реванш. Дюбуа досі стверджує, що той удар був чистим. Він, я думаю, безумовно хоче виправитися за ту поразку, і тим більше ще перед на Вемблі, перед своєю рідною публікою. По-друге, перемога над Усиком дозволить Даніелю стати суперзіркою і абсолютним чемпіоном, тому що для молодого бійця це кар'єрний прорив. Але тут є ризик, тому що Усик, він технічний, і Дюбуа може зіткнутися з тими ж проблемами, що й у першому е, поєдинку. Тому, якщо підсумувати, я думаю, для Усика ця перемога – це спадщина, це про спадщину. Він вже легенда, він вже довів, що він може бути найкращим, і він найкращий. Але все одно хотів би поставити крапку і повернути титул ай бі еф. А для Дюбуа це питання бути чи не бути. І я вважаю, що е, цей бій все ж таки більше для Даніеля, тому що е, від нього залежить вся його кар'єра, бо зараз він стане абсолютом, і все, і кар'єра його йде вгору. Або ж е, все-таки він програє цей поєдинок і втратить все, що має.
Ну і Рост оцінить шанси на перемогу обох боксерів. Хто ж все ж таки ближчий до звитяги?
Олександр Усик – це технічний геній. Він чудово відчуває дистанцію, чудово читає суперників. До того ж, він вже перемагав Дюбуа. І тут головна його сильна сторона – це здатність контролювати бій, виснажуючи суперників. Але тут є запитання, чи зможе Олександр у свої тридцять вісім років після двох поєдинків з Ф'юрі е, залишити той запас міцності. Е, щодо Дюбуа, то він зробив серйозний крок вперед, е, переміг Міллера, Херговича, Джошуа і забрав собі пояс ай бі еф.
Е, плюс його прогрес та впевненість, е, які додалися після останніх перемог, роблять його більш небезпечнішим, ніж два роки тому. Але тут залишається слабке місце – це технічна його майстерність і вміння справлятися з такими хитрими суперниками, як Усик. Е, ну, якщо підсумувати, то все ж таки я схиляюся до перемоги Усика, тому що е, він має більше досвіду, е, плюс його техніка та вміння читати суперника. І в першому бою Дюбуа не зміг протистояти руху Усика. Тому очікую знову ж таки, що е, Олександр буде більш майстерно вести цей бій, ніж Дюбуа. Але тут е, не варто недооцінювати і британця, тому що ця його нокаутуюча міць може стати реальною загрозою, адже якщо він все ж таки чисто влучить, то бій може швидко закінчитися. Тому я думаю, що все залежатиме від того, хто зможе нав'язати свій темп.
Андрій Хижняк розпочав наш подкаст, Андрій Хижняк наш подкаст і завершить. Яке майбутнє Усика, які взагалі варіанти майбутнього після цього бою у українця?
Що далі для Олександра, це питання в принципі вирішено. Українець сам неодноразово заявляв щодо кількості поєдинків, які залишилось йому провести у його професійній кар'єрі. Від Олександра звучала цифра два, а отже можна зробити припущення, що дві тисячі двадцять п'ятий, максимум дві тисячі двадцять шостий роки стануть для українця останніми у боксі як його професія. Після бою з Дюбуа для Олександра залишається кілька опцій. У випадку перемоги, а ми сподіваємося саме на такий фінальний результат, наш співвітчизник може сам обрати свого останнього суперника з точки зору бізнесу та так званої історичності моменту. Найімовірніше, команда Усика намагатиметься організувати третій бій проти Тайсона Ф'юрі і зробити так звану трилогію. Єдина проблема – Тайсон оголосив про завершення кар'єри, і організаторам цього потенційного поєдинку доведеться викласти чималу суму вічнозелених американських, щоб зацікавити Ф'юрі повернутися на ринг. Одразу хочу зауважити, що на кону цього поєдинку вже навряд чи стоятиме звання абсолютного чемпіона світу, адже як мінімум по двом із чотирьох чемпіонських версій вже є обов'язкові претенденти. По лінії ай бі еф це хорват Філіп Хргович, по лінії дабл ю бі о це новозеландець Джозеф Паркер. Обидва бійці чекають свого шансу і точно не будуть поступатися своїми інтересами заради бою Усик Ф'юрі три. Тому якщо трилогія і відбудеться, то матиме просто принциповий характер. Чи зможе Тайсон взяти реванш, чи Усик доведе серію очних протистоянь до розгромних три нуль?
У будь-якому випадку це найімовірніший розвиток подій. Ще залишаються опції бою проти Ентоні Джошуа, але навряд чи цей бій збере багато грошей та викличе великий фанатський інтерес. Британець програв свій крайній поєдинок, двічі поступився Усику, та і команда Ейджея шукає своєму підопічному такого опонента, який міг би зробити для самого Джошуа красивий фінальний акорд у його кар'єрі, а бій проти Усика – це занадто ризикова для цього затія. Навряд чи українець піде по лінії обов'язкового захисту своїх титулів та поєдинків проти вищезгаданих Хрговича та Паркера. Сам Олександр неодноразово заявляв, що не зацікавлений у таких боях. І це зрозуміло, адже обидва бійці явно не рівня Усика, і зробити поєдинок проти когось із них своїм останнім в професійній кар'єрі – це не те яскраве завершення, якого прагне українець. Звісно, залишається опція у випадку програшу нашого спортсмена дев'ятнадцятого липня. Але тоді справа стає зовсім простою. У контракті на бій з Дюбуа є опція реваншу, тому третій поєдинок проти Даніеля і стане останнім у кар'єрі Усика. Однак такий сценарій розвитку подій все ж є малоймовірним. У будь-якому випадку в суботу вночі ми отримаємо більшу ясність. Але особисто я впевнений, що третього бою Сюрі нам просто не уникнути, адже занадто багато аргументів «за» щодо цього.
Тож, дев'ятнадцяте липня, друзі, вечір, точніше для нас в Україні вже буде двадцяте липня ніч, відбудеться цей бій. Ми детально обговорили для вас те, яким він може бути, як складеться в реальності, ми дізнаємося вже дуже і дуже скоро. Це був подкаст UA-FOOTBALL Talk. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, лайки, дзвіночки, питання, пропозиції – це все за замовчуванням і, звичайно, також ваша підписка. Де вам зручно нас слухати, там і слухайте. На усіх популярних платформах ми представлені. Якщо користуєтеся чимось подібним, як Apple Podcasts, то не забувайте, що там є можливість протиснути п'ять зірочок і залишити відгук. Це дуже і дуже мотивує. І нагадуємо, що ваша невипита вранці чашка кави здатна перетворитися на допомогу Збройним силам України. Не забувайте донатити на перевірені збори у цей дуже і дуже непростий час. До зустрічі не на ринзі, а на сторінках і трансляціях UA-Футбол.